Стоїть довга черга за пивом. Заєць лізе без черги. Вовк піднімає його за вуха і каже: "Заєць, куди ти поперек вовка лізеш?" "Вовче, не галасуй, підемо за ріг відійдемо." Через хвилину заєць повертається і знову лізе без черги. Ведмідь піднімає зайця за вуха і каже: "Зайцю, ти куди вперед мене преш?" "Не галасуй, підемо за ріг зайдемо." Через хвилину заєць знову повернувся і знову лізе без черги. Тут уже лев не витримує і каже: "Заєць, ти взагалі обнаглів, чи що? Тихо, тихо, підемо за ріг відійдемо." Заходять за ріг, а там Змій Горинич. Каже до зайця: "Скільки можна? Все м'ясо, м'ясо, труби ж горять, коли пиво буде?"